Вважають, що садівництво – це зовсім не чоловіча справа. Але Олександр Ксенофонтов має на це свою думку. Ландшафтний дизайн – улюблена справа Олександра. Зірковий садівник поділився з нами, яким він бачить сад свого будинку.
Ми почали зараз будівництво, вірніше, вже досить давно воно у нас іде, вже більше 2 років. У мене біля будинку росло дуже багато пролісків. Ми їх всіх, ну, вимушені були пересаджувати в інше місце, щоб вони не загинули. От як тільки збудуюся, обов'язково їх поверну на свої рідні місця.
Як виявляється, чоловічі руки вміють не лише забивати цвяхи.
Я думаю, що ця алейка буде збільшуватись, збільшуватись. Можливо, вона охопить всю землю, як дасть Бог. Це так нескладно, і кожен може це зробити, якщо захоче. Тільки треба встати і сказати: "Я хочу, щоб навколо були квіти".